Досить чисто. Я побачила, що всі діти дитячого оздоровчого закладу «Джерельце» прибирають свої кімнати. І сьогодні я хотіла би нагородити найкращих, найдостойніших дівчат та хлопців, які дійсно заслуговують таблички ревізору. Перша табличка ревізору дається за найохайнішу тумбочку. Третій загін, чотирнадцятий будинок. Я вас вітаю. Ревізор рекомендує чотирнадцятий будинок і саме найохайнішу тумбочку. І далі в тій самій номінації найохайнішій тумбочці перемагає п'ятий загін, восьмий будинок. Найохайніша тумбочка рекомендує ревізор дванадцяту кімнату другого загону. Це потрапила реклама до четвертого загону, так? Готова? Рекламуємо.
Хочеш поїсти смачного борща, приїжджай в Джерельце. Хочеш е, поласувати смачним жареним окорочком, приїжджай в Джерельце. Хочеш е, м, випити повний стакан смачного соку, хочеш е, позагоряти е, м, на футбольному полі, хочеш побігати на футбольному полі, хочеш е, марш... поплавати в басейні е, з добрим е, е, правопоруком. І тоді ти, е, по- потім після їдальні ти можеш е, похудати на двісті грам на тренажерах. Далі ти можеш ввечері піти на дискотеку і е, класно потанцювати.
Ваші оплески, реклама путівки «Джерельце». Прошу до свого загону. Так, п'ятий загін, реклама супер швабри, яку перевірив ревізор.
Тільки сьогодні, тільки у нас ви можете придбати цю дивовижну швабру шість в одному. Перше, це в- е, наді- це йде пилосос. Надіваєте тряпку, берете, і це є пилосос е, е, для полу. Друге, це і використовується як качалка для тіста. Качаєте і дуже смачно виходить, все виходить. Третє, це як е, для захисту від нападників. Е, Четверте, це це, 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 гі- е, це є гітар, е, гітара, щоб не було скучно. Е, П'яте, це наді- е, на- одягаєте е, піджак, та й е, це є ваш партнер по танцях. І шосте, е, і це є коромисло.
Супер! Шість в одному! Супер швабра від дитячого оздоровчого закладу «Джерельце». Переходимо до супертазіка, який буде рекламувати хто?
Ростік.
Рості з третього загону.
Добрий день, добрий день, тільки сьогодні. Тазик. Асфальт, е, ролер мокрого асфальта е, завжди в моді. Він є так, е, як і після гулянки. Раз витягнув після кроваті. Хочете сходити на базар? Тазик під рукою. Захист від доща, тазик. Якість європейська, ціна народна. Хочете сходити на дискотеку? Барабан.
Якість європейська, ціна народна. Супертазік. Дякуємо Ростіку за представлення, за рекламу тазіка. Переходимо далі до Пупсіка. Представляє загін Драйв.
Ем, Є така відома корпорація, як Baby Born, разом із такими відомими партнерами, як Panasonic, ел джі, Testur е, та, разним, і- та різними фірмами, ми вам хочемо порекомендувати пупсик. Якщо вам нудно вдома, ви можете купити пупсик.
Вам немає чим зайнятися у вільний час, придбайте собі пупсика, і вам буде цікаве заняття.
Е, Якщо ви хочете завести дитину, сп- е, спершу ви можете замовити пупсика. Е, З цим пупсиком ви можете забезпечити собі п'ятиразове е, м, харчування, е, адже він е, також є як куховарка. В ньому встро-, е, в ньому буде встроєний, так як у робота, він буде шевелитися. Також, якщо ви купите пупсика, вам буде путівка на Мальдіви від Anixtour, плазма, плазма п'ятдесят три дюйма від ел джі та також е, ко-, кофемашина від Panasonic.
Дякуємо за рекламу Пупсіка. Віддаємо Пупсіка.
Скільки коштує пупсик, я вже купляю.
Е,
тридцять п'ять джерельдинок. У вас не ті гроші. Віддавайте старшому вихователю пупсика. Ваші оплески рекламі першого загону. Раз, два. Готові? Я... Що вам потрібно прорекламувати?
Сміттєвий пакет.
Угу.
Саме цей пакет перевірила на якість та міцність Ольга Фреймут. Він витримує тонну сміття та ще використовується як бахіли на взуття, коли на дворі болото. Він мегачорний, тонкий та стильний. Також у таборі його можна використовувати як шапочку для басейну. Тільки можна використовувати дітям від трьох років. Використовувати тільки під наглядом вожатих та вихователів. Якість гарантована.
Дякуємо. Якість гарантовано перевірено плавруком дитячого оздоровчого закладу «Джерельце». Дякуємо, дівчата. Забирайте. Віри, Віри немає плавательної шапочки. Так, переходимо далі до шостого загону представлення мінеральної води «Регіна».
Регіна не газована, це чудодійна вода. Це королевська вода України. Хто не куштував цю джерельну чисту воду, то не знає, що таке справжня насолода. Будь прекрасна, як вона, будь дешева, як вона.
Чудова реклама. Порядок в шкафчику. Цю номінацію ревізор рекомендує шостому загону, шістнадцятому будинку. Порядок в шкафчику отримав табличку ревізор, п'ятий загін, перший будинок. Кращий порядок в шафі. Золоту табличку ревізор отримує чотирнадцята кімната другого загону. А сигнал? А ру- жестами покажіть. Ваші оплески, дівчата. Ваш, ваша кричалка. Вони пупки є та кльова. Ваш сигнал. А ну ще раз. Хто готов? Ви готові? Сигнал давайте.
Ні, бо повинна вся команда дати сигнал. Голосніше. Готові? Перевіряємо. Це початок. Як тебе звати?
Артем. Андрій.
Андрій, міняємось місцями.
Андрій.
Андрій.
Бодя. Ваня. Влад. Влад.
Діма.
Денис. Тіма. Ігор. Ігор.
Має Іван? Хай буде Ваня. Вставай після ти Діма.
Я Влад.
Ти Влад?
Діма.
Вставай після Діми. А ти хто?
Денис.
Вставай після Дениса.
Тіма.
Тіма?
Нікіта.
Нікіта. Тіма перед Нікітою. Так, тепер дівчата.
Бодя.
Лера.
Даша.
Покажіть Валерія.
Валерія. Валерія.
Даша.
Єва. Каріна. Катя. Катя.
К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т. Правильно, так.
Маша.
Наташа.
Олександр. Олександра.
Яна.
Яна, дівчата вистроїлись дещо краще, але хлопці були першими. Так, наступне построїтись по росту. Від найменшого до найвищого. Хлопці були першими. Перевіряємо. Міняйся.
А ну ровненько.
Міняйся.
Тут, правда, тут, наверное, чубчик треба так пониже.
Супер, було дві помилки. Три. Дівчат, це правильно. Так. Від найбільшого.
Тут, мені кажется, босоножки більші, правда?
Тридцять дев'ятий. Восьмий.
Восьмий. Тридцять восьмий. Тридцять сьомий.
Тридцять сьомий.
П'ятий. П'ятий. Тридцять четвертий.
Покажи.
Тридцять четвертий.
Тридцять перший.
Покажи.
Ну, доказательства.
Да, тридцять перший. Дійсно, браво, дівчата. Дівчата, ставайте, будь ласка, на ту лінію, щоб було краще видно. Так, тепер хлопці.
Тридцять третій. Тридцять п'ятий. Тридцять п'ятий. Тридцять сьомий.
Покажи. Де воно пише? Не пише на тому.
Ні, в нього... Ні, в нього тридцять п'ятий, у мене такі ж самі кросовки.
А ось де пише.
Тож тридцять... Тридцять сьомий.
Тридцять.
Шостий.
Тридцять шостий, а ти сказав тридцять сьомий, так.
Тридцять восьмий. Тридцять восьмий. Тридцять дев'ятий.
Тридцять дев'ятий.
Сорок перший.
Покажи. Ого. А скільки років?
Тринадцять.
Володимир Михайлович, у вас який розмір ноги?
сорок сім.
Різні, в мене різні бувають. Зранку сорок перший, під вечір сорок четвертий, після басейна сорок сьомий. Так.
сорок четвертий.
сорок четвертий.
сорок четвертий.
сорок четвертий. Супер. Хлопці вистраюються так. Готові, вилки готові. Перевіряємо поверх.
Перший.
Перший. Другий. Другий. Третій. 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 Третій.
Четвертий. Четвертий. Сьомий. Шістнадцятий.
О, шістнадцятий, хлопці.
Нульовий.
Це де є такий поверх? Серйозно давай.
Ти ж серйозно? Нульовий.
І в тебе нульовий?
Нульовий. Перший. Перший. Перший.
Перший.
Четвертий.
Четвертий. Сьомий. Восьмий. Десятий.
І від найменшої до найбільшої. Вага. Я є початок. Цик, цик, вилки готові. Ну, скільки ти важиш?
Двадцять чотири.
Десять?
десять і чотири.
двадцять чотири.
двадцять чотири кілограма.
двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
двадцять вісім. тридцять дев'ять.
сорок. А чого ти так скривилася? сорок кілограм важить Катерина Свіргун. З третього загону. сорок три.
сорок чотири.
Ого.
сорок сім.
Много.
Много.
Хто з вас много?
п'ятдесят шість. п'ятдесят шість.
Супер! Ваші оплески вілкам. Я казала від найменшого до найбільшого. Ну ладно, не перестраюйтесь. Звідси йди, діду. Скільки важиш?
двадцять дев'ять. тридцять чотири. тридцять чотири.
тридцять п'ять.
тридцять шість. тридцять вісім. тридцять дев'ять.
сорок один.
Скільки?
сорок один.
Володимир Михайлович, перевірте.
Та от щось другий тридцять чотири подозрительно. Чи тридцять один.
сорок чотири. сорок п'ять. п'ятдесят два.
тридцять шість.
Які мужні хлопці. І останнє завдання – построїтись по даті власного народження від одиниці до тридцяти одного. Хто готовий сигнал? Так, майже однаково. Перевіримо хлопців. Коли ти народився?
П'ятого.
Альбіна, Альбіна, перевіряйте по спискам, будь ласка.
дві тисячі два.
Водолей?
Да.
Тобі сьогодні пощастить. Я читала твій гороскоп на сьогодні. Ні. Я читала, бо я всі гороскопи читаю. Так.
Сьоме.
Сьоме що? Сьоме жовтня. Віси.
Дев'яте грудня.
Десяте грудня.
шістнадцяте жовтня.
А вони грудневі. Значить, ти де маєш стояти? А, це ж по числам. Ну, то що? Так.
шістнадцяте липня. п'ятнадцяте квітня.
п'ятнадцять менше за шістнадцять.
вісімнадцяте.
дев'ятнадцяте лютого. двадцять четверте березня.
двадцять п'яте лютого.
двадцять шосте березня.
Супер, була тільки одна помилка. Дівчат.
друге грудня. четверте січня.
восьме жовтня. дев'яте лютого.
дванадцяте січня.
дванадцяте січня. двадцять перше.
Четверте.
двадцять п'яте. Ваші оплески вилкам та пупкам. Займайте свої місця. Танцюємо навколо стільчиків.
Clap your hands. Oh, you're looking good. I'm gonna sing my song. It won't take long.
Стоп.
We're gonna do the twist.
І в нас вибиває.
Oh, rude, to the fruit, woo, to the fruit, oh, rude, to the fruit, oh, rude, to the fruit, oh, rude.
Хорошо. Стоп. О! Наступний учасник стає, стає все менше та менше. Стаємо, танцюємо далі.
Bum, bum, doo, bum, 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 bum. Got a gal named Sue. She knows just what to do. I got a gal named She knows just what to do.
Танцюємо, а не ходимо.
She rock to the east, she rock to the west, but she's a gal that I love best.
Стоп.
To the fruit, oh rude,
Танцюємо далі.
woo, to the fruit, oh rude, to the fruit, oh rude, to the fruit,
Стоп. Забираємо стільчик.
oh rude. Oh, wum, bum, doo, bum, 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 bum. Got a gal named Dave. She
Хто? Посередині вибиває дівчинка з четвертого загону.
I got a gal named Daisy. She almost drive me crazy. She knows how to love me, yes indeed. Boy, you don't know what you're doing to me. To the fruit, oh rude, to the fruit, woo, to the fruit, oh rude,
І
oh rude, to the fruit, oh rude. Oh,
перемогла дівчинка з п'ятого загону.
Ваня, одинадцять. Анастасія, чотирнадцять.
Така червона помада, як в мене. Це зараз в тренді.
Нікіта, дванадцять.
Другу музику хай ставить.
Кирил, дванадцять.
Кирил дванадцять.
Да. Один. Ревізор не рекомендує Нікіту. Ревізор. Так, давайте дуже акуратно сідати. Нікіта вибиває. Тільки акуратно сідаємо. Акуратно. Є ще один стільчик.
Все.
Вже нема. Так, танцюємо далі. Ну, ось так вийшло. Підтримуємо оплесками. Це в нас залишився другий загін. Перший загін повністю три учасника, з другого двоє і з третього один. Так? Вже з третього ні одного. Залишилось двоє учасників з другого і троє з першого. Перший лідирує. Дитячого оздоровчого табору. І за все це, за всю цю гарну якість, високий рейтинг, золотий, золота табличка першої зміни дві тисячі п'ятнадцять «Джерельце». Ревізор рекомендує табір «Джерельце» для усіх дітей.